Провокативну виставку до Львова привіз Олександр Ляпін. Безхатченки, жінки легкої поведінки і ті, хто любить алкоголь. На цих світлинах рідне місто фотографа, але без гриму. Kyiv, якого вже давно нема, або точніше те, яким він став, зі знищеними будинками і занехаяними вуличками. Таким його, виявляється, Ляпін не любить.
Мій Kyiv, його знищили, його вже з'їли оці, що там зараз правлять. А я своє відношення до того, що там народжується, той монстр, я от в цих фотографіях якби і виклав.
Ну, тим не менше, ви його любите далі, так?
Ні, не люблю.
Знаний фотограф показував ці світлини у столиці вже з десяток років тому. Тоді вона його не сприйняла, хотіли навіть побити.
Люди не сприймають середовище, своє середовище. Люди сприймають своє середовище як щось ідеальне, не можуть критично віднестися до того, що їх оточує.
У фотографіях поєднана документальність та містифікація. Це наче репортаж і антирепортаж, листівка і антилистівка, кожна з яких підкріплена текстом коментарем автора. Ляпін заперечує усі канони фотографії. Його головне правило – не виконувати їх взагалі.